Думаю, що важко сперечатися з тим фактом, що дитині тільки раз у житті буває два роки, три роки, чотири роки. Ну і дев'яносто дев'ять буває раз у житті або взагалі не буває, але мова консультації про дітей. І стикнулися з такою проблемою. У суд про участь батька у вихованні дитиною, тобто визначення побачень, там вівторок, четвер, кожні канікули тощо. Це зайшли до нас така справа, і начитався я вже сьогодні судової практики. І суд тривав три роки, образно. І уявіть, дитині було два роки, батьки розійшлися, і коли вони там визначили по суду, коли і як бачити дитину, пройшло три роки. Там блекаути, повітряні тривоги, тим більше. Ну і суди в нас такі не дуже швидкі, але це, мабуть, у всьому світі вони такі досить довгі. І що робити? Ну, подаєш ти позов про визначення участі батька у вихованні дитини, ну чи матері, але в більшості випадків це все-таки батько такий позов подає, ну, мати там відзив, відповідь на відзив, заперечення, судовий розгляд, ну, затягує відповідач такі суди, експертиза, психолог, психіатр, доречно, недоречно, а дитина собі росте. Це така проблема, і от проходить три роки, і перший раз, а може і не тільки через три, ще рік мама перешкоджає виконанню цього рішення. Проходить цей тривалий час, і дитина перший раз бере, бачить свого батька, чи має можливість з ним піти гуляти тощо. І що ж робити? І тут е, стикаємося з таким, з такою проблемою. Далі я скажу пораду. Е, ну, порада, отак почнемо, проблемно-порадно. Порада в тому, щоб дати заяву про забезпечення позову і попросити суд е, в якості забезпечення позову визначити тимчасовий графік побачень. Тобто, наприклад, раз у тиждень, там, в середу. Ну, звичайно, я от на рахунок цього питання, чому кажу, звичайно, там з трьома колегами своїми спілкувався, і в них так, сімдесят на тридцять. сімдесят відсотків каже, що це неможливо, Тому що вимоги заяви про забезпечення позову, вони тотожні предмету позову. А це ніби в нас наш любимий цивільно-процесуальний кодекс забороняє, не пам'ятаю, яка стаття, і не хочу запам'ятовувати, бо його років через п'ять знову змінять, то я вже не запам'ятовувався колись норм. Але є така норма. Але, на мою думку, таку заяву потрібно давати, подавати її перед подачею позову, щоб з позовом там не змішувати, і просити суд там вроді п'ять днів. За п'ять днів суд повинен винести ухвалу і виконуйте цю ухвалу. І нехай тоді навіть у процесі суду там мамочки в переважній більшості доведуть свою законослухняність і свою здатність виконувати рішення суду. Вважаю, що хоча вроді нелогічно просиш повернути борг, от так абстрагуємося, і просити повернути тепер до суду, до винесення рішення частинку боргу. Ну, арешт же просять накласти. А в даному випадку це дитина. І, мабуть, в інтересах дитини це є мати батька уже і зараз, а не може тоді, коли вирішить суд чи вирішить мама. Ну, якщо у когось є якісь заперечення, зауваження до цього відео, питання по сімейному праву, спадкуванню, нерухомості, відкриті до діалогу, в коментарях відповідаємо, пишіть, будемо раді. Пишіть ваші пропозиції на рахунок цього питання, ваші думки тощо. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клима.